Мустафа.
Привіт.
От з нецензурним висловом прийшли на з'їзд. Як же ж тут можуть бути іноземні журналісти?
Ну, слухай, я тобі скажу так. Так як це громадське, ми можемо говорити більш вільно, ніж на інших каналах.
Тут написано Ukraine Peak.
Я думав. Fuck corruption. До речі, якщо одягнути піджак, буде видно тільки це слово, тому я його зняв. <laughs> Що я хотів би сказати? Знаєш, я думаю, що якщо ви почитали сьогодні інтернет, ми думали і вважали, що ми вляпалися. Але зараз я розумію, що вляпались вони. Тому що те, що я чую з інших списків, люди, які теж потрапили, активісти і журналісти, ну це буде дуже потужна команда. Я дуже сподіваюся, це мрія взагалі.
Може, ви не прохідному списку місці?
Хто вони?
Ви.
Я тобі чесно скажу, що нам не сказали місць у списку. По-перше, тому що це затверджує з'їзд, і це юридично некоректно. Що я знаю точно, що ми маємо бути в прохідній частині, і, наскільки я розумію, навіть в перших 30 прізвищах.
Мустафа, ну все-таки, що тоді, як тепер твої стосунки з громадським будуть відбудовуватися, наприклад?
Угу. Ну, дивись, я для себе вирішив так, що я на це дивлюся як журналіст, на цю ситуацію збоку. І я, мені здається, дуже багато що зробив і для наших колективів, і дуже поважаю і наших колег, щоб продовжувати писати і бути присутнім в ефірах. Це буде неправильно. По-перше, тому що я сам би це критикував, і це було б неправильно. По-друге, я не хочу дискредитувати тих людей, в щирість яких я вірю. Ну і саме головне, мені здається, що та підтримка, яка є в нас, можливо, стримана дещо, можливо, дехто це відверто каже з боку колег. Вона стоїть дуже дорого, щоб це дискредитувати. Тому я дуже це ціную, і я думаю, що для мене, поки я в політиці, шлях в журналістику закритий як для журналіста. Це не означає, що не буду писати там блогів, що не буду давати коментарів або там ще щось. Але те, що я точно не буду писати статті про політику як журналіст, це 100%. Ну, це було б не щиро, ну і послухайте, ми ж не діти. Ну, це всі розуміють. Я є в команді, і ніхто не повірить, що це ось просто точка зору об'єктивного журналіста.
Окей, дякуємо.